Всім привіт! Мене звуть Саша. Ви на каналі SashaBooks, і сьогодні ми з вами будемо читати погані відгуки на мої улюблені книжки. Тому поїхали. Прошу нічого в цьому відео не сприймати надто серйозно, це просто жарт, і я розумію, що у людей є різні думки про різні книжки, це абсолютно нормально. От, тому давайте. І warning, в цьому відео можуть бути спойлери до цих книжок, тому не ручаюся. І почати я хочу з таємної історії, бо це одна з найконтроверсійніших книжок, по-моєму, бо її реально або дуже люблять, або ненавидять. І що тут у нас люди писали? Причмелена історія про студентів, пияк і наркоманів. Очікувала більше від цієї книжки, а отримала лише розчарування. Забагато описів всього підряд, а перша половина книги взагалі геть нудна. Ну, так, вони пияки і наркомани, але що зробиш? Якби вони не були пияками і наркоманами, то не було б таємної історії. Ну, щодо описів, у багатьох є такі скарги, але мені здається, що це просто такий стиль, який дійсно заходить не всім, і дехто любить багато описів, дехто любить в це зануритись, хтось цього не любить, це теж нормально, хтось хоче більше динаміки, в таємній історії немає динаміки. Тричі чуть не заснула. Дуже хороше снодійне і не більше. Ну не треба так. Погане це снодійне, я навпаки не могла спати. Пропаганда вживання алкоголю, наркотиків. Не бачу взагалі ніякого засудження з боку авторки. Лінощі майже всіх головних персонажів працювати і заробляти гроші ні, не чули. Опис інцесту. Тут ще було якесь засудження з боку головного героя, а от секс без згоди, коли людина у стані алкогольного сп'яніння, то згадали, але навіть не усвідомили, що це неправильно і незаконно. Я не зов... Це вирізано з дуже великого відгуку, якщо що, але я не розумію цієї претензії, тому що у нас тут ненадійний оповідач, і у нас розповідь ведеться саме від першого обличчя, а не від, так сказати, особи, яка спостерігає за всім зверху і може нам розказати, що погано, а що добре. Нам показували світ очима Річарда, і те, що він не засуджував цими очима алкоголь там і наркотики, це лише показує, що яка він людина. І загалом всі ми, по-моєму, знаємо, що алкоголь та наркотики – це погано. І не, нам не потрібно, щоб нам в книжці ще авторка обов'язково дописала під час вакханалії, що, знаєте, обережно, <laughs> вживання наркотиків може призвести вас до вакханалії. Про те, що з боку головного героя було засудження щодо ем, любові братської між Камілою та Чарльзом. Мені здається, що у нього було це засудження просто тому, що він сам би хотів бути з Камілою, і він такий в сенсі, вона цілується з Чарльзом. Якщо чесно, якби я хотіла думки групки елітних класицистів, які знають класичні мертві мови, я би просто повечеряла зі своєю родиною. Ну, слухайте, непогана родина тоді. У мене в родині ніхто не знає мертвих мов. І ми не елітні класицисти, класицисти. Всі в цій книжці мали померти. Одна зірочка.
п'ятсот сторінок про групу самозакоханих класицистів, які п'ють і курять, і розмовляють про те, які вони офігенні, вивчаючи давньогрецьку мову. Знаєте, чесно скажу, якби я вивчала давньогрецьку мову, вчилася в такому прикольному коледжі і знала ще й латину, і воще, то я би, напевно, теж була би трохи такою, трохи б випендрювалася би цим, так сказати. До речі, я чула, що можливо, наступного року буде курс з вивчення давньогрецької саме української, тобто давньогрецька українська. Я би дуже хотіла вивчити, це так прикольно. Я не знаю, можливо, би навіть би пішла, якщо у мене буде час і можливість це зробити, бо це так класно. Я би потім ходила, ходила і би потім і випендрювалася, що я знаю давньогрецьку мову. Це офігенно, прикиньте. Ти знайомишся з людиною, така, а я знаю давньогрецьку мову. Людина, людина скаже, та мені ще пофіг, я тебе не питав, але зато ти як будеш почуватися через те, що ти знаєш давньогрецьку мову. Можна буде читати в оригіналі Гомера. Якщо що, коли це відгук англійською, то я так довільно трохи перекладаю, щоб передати зміст. Я хотів дати цій книжці дві зірочки, тому що вона, ну, не настільки і погана, але у мене сталася мігрень від закочування очей. Всі такі агресивні, що вам так сильно не сподобалось в цій книжці. Ця книжка расистська, сексистська, гомофобна, мізантрофобна, класична, тупа, претензійна і, можливо, одна з найнудніших переоцінених романів, які я коли-небудь читав. Пропустіть і прочитайте краще «В пошуках Аляски». Вона коротша і смішніша. Ну, дуже гарна рекомендація, бо ж «В пошуках Аляски» і «Таємна історія» — це прям, в принципі, ну, однакові книжки. Наступні відгуки у нас про Вавилон. Я теж дуже люблю цю книжку. Поїхали. Одна зіронька. Закинув. Стало нудно, і я почав читати «Американського психопата» замість неї. Теж, в принципі, дуже дві однакових книжки «Американський психопат» і «Вавилон». Я не знаю, от коли люди закидають книжку, не дочитавши, мені здається, що тоді не варто її оцінювати. Ну, особливо, якщо це там саме на початку, коли люди закидають книжки. Тобто, коли ти прочитав вже більшість книжки, ти дійсно можеш закинути і оцінити, чому вона тобі не сподобалась, хоча все одно не завжди. А коли ти просто її там на початку кинув, як ти можеш поставити книжці одну зірочку, якщо ти її не читав? Тобто, зазвичай, якщо у мене буває таке, що я закидаю книжку, це буває рідко, але буває, я її просто видаляю зі списку, тобто я її ніяк не оцінюю, бо я не можу оцінити книжку, яку я не дочитала. Ну, якщо там, звісно, прям з самого початку не було якогось трешу, просто якихось дуже проблемних тем, які по-дебільному описані, тоді, звісно, я можу оцінити книжку і сказати, я не буду це дочитувати, тому що автор расист, сексист і ще щось. А так, навіть не знаю. Чи може цей автор писати про щось, окрім одної людини, яка починає революційну війну? А що погано, навіть якби ви написала тільки такі книжки. Але взагалі ви, походу, не читали Yellow Face, бо там не про революційну війну. Навіть її роман Dark Academia закінчується таким же чином, як і Макова війна. Здається, вона ще явно не пройшла свою фазу голодних ігор.
Причому тут ще голодні ігри? Ну, це, знаєте, коментар схожий на те, що мені просто хочеться похейтити за щось Ребекку Кван, але я не знаю за що, тому я напишу цей коментар. Хоча там був дуже довгий коментар, прям хейтерський про цю книжку, причому мені здається, що він би був десь на три, на три сторінки Word, а, і там просто людина каже, що це дуже расистська книжка, і, і про Летті. Намагається якби виправдати Летті. І от там Летті, блондинка, біла дівчина, Летті дихає, і всі в її групі друзів. Вона колись взагалі заткнеться чи ні? Також, коли Робін когось вбиває. Група друзів. Давайте збережемо це в таємниці. Летті. Хм, а це правильна річ, щоб зробити? І всі такі: я знав, що ця сука нас колись зрадить. Але мені більше просто за все сподобалося, що під цим відгуком хтось написав коментар. Це що, секретний аккаунт Летті, тому що якого чорта? Насправді, дійсно, коли я читала негативні коментарі про Вавилон, не всі, звісно, є і якісь аргументовані, але дуже багато. Як би це не звучало, але таке відчуття, що ці коментарі пишуть расисти, тому що їх просто бісить, що саме білих людей <laughs> показали не з дуже гарної сторони, але по факту ця історія, саме Вавилон, він написан, він заснований на реальній історії, на реальній оцій війні опіумній. Коротше, можна сказати, що це реально історична книжка, яка, в яку додано дрібку фентезі і вигаданих персонажів, щоб показати, як тоді існував світ. І, ну, це правда, що тоді світ був дуже расистським і що тоді дуже мало було шансів тобі кимось стати, якщо ти не був привілейованою білою людиною. Людей багатьох бісить, що авторка це саме так висвітила. Ладно, переходимо до гордості та упередження. Я дуже люблю цю історію і фільми дуже люблю. Боже мій, просто займіться сексом. Ні, знаєте, я не хочу, щоб вони просто зайнялися сексом, тому що, боже, скільки можна вже от оці порнографічні книжки якісь писати, де тільки одне вісімнадцять плюс. Ні, мені хочеться книжку, як «Гордість та упередження», де вони будуть думати одне про одного чотириста сторінок, де вони будуть, де між ними буде напруга, де вони будуть розкривати одне одного, де вони випадково візьмуться за руку, і між ними проскочить якась така іскра, і вони такі: о Боже, він взяв мене за руку. І ти це читаєш, ти такий: о, от я хочу такі книжки, мені це подобається. Я не хочу, щоб вони просто зайнялися сексом після першої їхньої зустрічі. Не те, щоб це погано, але таких книжок є багато. А в, так, а в «Гордість та упередження» мені дуже подобається, як вони просто думають одне про одного дуже довго. Найбільш переоцінена книжка в історії літератури.
Боже, скільки книжок прочитала ця людина, якщо саме «Гордість та упередження» для неї найбільш переоцінена в історії літератури. Я була змушена прочитати цю книжку в дев'ятому класі на англійську. Це, напевно, було найнудніше шкільне завдання, яке я коли-небудь отримувала. Кілька сторінок. Жінка розказує чоловіку про те, яка, який у нього, яке у нього гарне письмо, почерк. Ну, в цьому ж сенс, ну це блін. Не знаю, що сказати. Ну, в цьому і сенс. Я хочу читати про те, як вона дві сторінки йому розказує, який у нього гарний почерк, бо в цих діалогах є не тільки про почерк, вони ще й заграють одне з одним через такі дебільні діалоги. Це дуже класно. Це мій улюблений. Я не можу повірити, що мій професор прочитав <laughs> цю книжку двадцять п'ять разів. I am dead inside. Блін, прикольно, двадцять п'ять разів. Мені цікаво, я колись прочитаю якусь книжку в своєму житті двадцять п'ять разів. Поки що мій максимум це, напевно, три рази. Ну от Аді Лярю, мені здається, я за життя перечитаю разів десять точно. Можливо, таємну історію разів п'ять. Але двадцять п'ять? Скільки разів ви, ви максимум перечитували книжку і яка це була книжка? Я люблю перечитувати книжки, тому що це так цікаво, як ти відкриваєш кожен раз для себе щось нове і дивишся на ті самі події під іншим взагалі кутом, бо з тобою вже в житті щось встигло статися, ти по-іншому сприймаєш інформацію. Я це обожнюю. Я ще люблю писати в книжках. Мені сподобалась ідея така є, що коли ти перший раз читаєш, ти анотуєш одним кольором, там, наприклад, чорним, а перечитуючи вдруге, ти вже робиш примітки червоним, там, наприклад, кольором, і тим самим ти якби потім можеш продивитися і побачити, як змінилися твої думки за якийсь період часу. Наступна книжка – це «Сяйво» Стівена Кінга. Це одна з моїх улюблених книжок Стівена Кінга. Як взагалі ця книжка така популярна? Вона нудна просто піз... <clears throat> Ні, вона не нудна, вона класна. Просто тут теж, от знаєте, тут теж дуже багато описів. Взагалі у Кінга такий стиль, що він любить багато наливати води, але мені це подобається, хоча не завжди теж. От, наприклад, я так і не змогла дочитати «Кладовище домашніх тварин», хоча у багатьох це улюблена книжка, але не для мене, бо там мені це було занадто і було нецікаво. Але «Сяйво» мені дуже сподобалось, і мені було цікаво читати цю його воду. Побільше води, будь ласка, Стівен Кінг. Я тільки що прокинувся з коми, в яку впав, читаючи цю жахливу, нудну книжку. Як можна настільки захейтити книжку? Я не знаю, мені здається, я одну зірочку ще ніколи не ставила книжці. Я навіть Креденс поставила дві зірочки, бо іноді там проскакували непогані думки. Одну зірочку, як можна поставити одну зірочку «Сяєву»? Якого фіга я взагалі закінчив цю шістнадцятигодинну аудіокнижку, яка мені навіть не подобалась? Серйозно, якого фіга?
Не знаю, якого фіга, нафіга ти її дослухав, якщо вона тобі так не подобалась. Щоб потім поставити одну зірочку і навіть не написати якийсь розгорнутий відгук аргументований. Навіщо себе прям мучити, коли книжка не подобається настільки сильно? Особливо, якщо це аудіокнижка. Я не можу зосередитись на аудіокнижці, якщо вона нудна. Я іноді можу дочитати книжку, яка мені не подобається, тільки щоб потім зняти на неї відгук, бо це моє хобі, моє заняття, моя робота. Але якщо ти просто читаєш для свого завжди тільки задоволення, то навіщо витрачати так багато часу на книжку, яка тобі не подобається? Гіпотеза кохання. Так, я люблю гіпотезу кохання. Взагалі я люблю Елі Гейзелвуд. От е, я не знаю, це моя така комфортна авторка, саме якщо брати ромкоми, і я бачу ту крінжу, яку, яка не подобається багатьом людям. Тобто я розумію, чому вони можуть крінжувати з тих чи інших моментів, але я їх сприймаю по-іншому. Тобто для мене це може бути просто смішно, але не так, щоб мені, щоб я хейтила, там, ненавиділа ці книжки. Навіть мені здається іноді, що сама авторка просто вже сміється і приколюється, коли там пише про те, які великі у неї чоловіки, які маленькі жінки. Мені здається, що вона це вже робить спеціально, щоб ми потім про це говорили. Також я хочу подякувати всім, хто підтримує цей канал, як вподобайками, так і коментарями, так і підписками. Буду дуже вдячна за коментарі і лайки під цим відео. І також, якщо у вас є бажання і можливість підтримати цей канал фінансово, що допомагає йому розвиватися, то в описі до цього відео буде посилання на Монобанку. Я не знаю, на яких наркотиках ви всі сидите, але я точно не отримав свою <laughs> порцію. Блін, ну чого на наркотиках? Ну прикольна книжка. Я блокую кожного, хто сказав, що ця книжка була гарною в буктоці. Я сказала, що ця книжка була гарною, і я притримуюсь цієї думки, і я люблю цю книжку. Я ще не розумію, коли люди настільки категоричні, бо ж дійсно у всіх різні смаки, і особливо, коли це такий жанр, як ромкоми, бо він часто трохи крінжовий, але в цьому і суть, бо це таке, це, це така банальщина, це має бути щось таке просте, смішне, що, скоріш за все, комусь дуже сподобається і буде дуже комфортним, а у когось викличе трохи негативні відчуття, але як можна так негативно ставитися загалом до книжки і сказати, я блокую всіх, хто сказав, що ця книжка гарна, і ставити одну зірочку? Не знаю. Він засунув усі її груди в свій рот. Я налякана. Ну, може, у нього <laughs> дуже великий рот? Ні, це правда дуже дивно, але це смішно. Багато кого налякав цей момент. Я, якщо чесно, теж собі це не дуже уявляю, це який має бути або рот, або груди, щоб засунути повністю. І навіщо? Оце головне <laughs> питання. Я б не хотіла, щоб хтось засунув повністю собі в рот мої груди. Гіпотеза кохання більше схожа на гіпотезу ненависті. Ненавиджу цю книгу з усім своїм єством. Букток заплатить за злочин фальшивої промоції цієї книжки. Що значить фальшивої? Боже, мені просто сподобалася ця книжка. Знаєте, що мене ще бісить? Коли люди, от коли тобі сподобалась книжка, яка дійсно там, наприклад, зараз популярна, а там комусь вона не сподобалась в буктоці. Ну, коротше, ти записуєш гарний відгук на книжку, яка тобі дійсно сподобалась. І так вийшло, що ця книжка зараз там популярна, що її надсилали там блогерам на огляд.
І тобі починають писати, що ти проплачений відгук, фу, вам точно заплатили за це відео. Та в сенсі. От знаєте, іноді реально, коли ти записуєш гарний відгук на якусь книжку популярну, ти боїшся, що тебе почнуть звинувачувати в тому, що це не твій щирий відгук, бо люди якісь настільки бувають негативні і озлоблені в цьому плані, що вони не вірять, що тобі дійсно може сподобатись ця книжка, і вони думають, що це просто якась акція, проплачена видавництвом, щоб всі сказали, яка ця книжка класна. Та блін, ні. Це дійсно якась проблема, бо часто я таке бачу, і мене це дуже бісить, що люди думають, що боже, блогери книжкові сидять, проплачені видавництвами, і рекомендують всім підряд якісь гівняні книжки. Якби я рекомендувала всім підряд якісь гівняні книжки, у мене не було б книжкового блогу, бо люди б не довіряли моїй думці і не підписувалися б на мене, і заблокували б мене, бо я б їм рекомендувала гівняні книжки. Наостанок давайте прочитаємо кілька відгуків про Гаррі Поттера, точніше, оцей <laughs> відгук мене дуже насмішив, бо спочатку я не зрозуміла, а потім я подивилася на ім'я людини, яка написала цей відгук, і це Волдеморт <laughs> з аватаркою Волдеморта. Це неповага до всіх чистокровок. Моя голова виглядала дуже загрозливо на голові цього дивного професора. Гаррі Поттер. Це ще не кінець. Це треба було так додуматися, написати цей відгук, створити ще аккаунт з ім'ям Волдеморта і аватаркою. У тебе потім все життя буде аккаунт з аватаркою Волдеморта на Goodreads. Ну, а це все на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Я... Мені дуже подобається читати негативні коментарі на мої улюблені книжки. Пишіть, як було вам, і побачимось в наступному відео.